Софія Бланк і кирліанівський апарат. Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми опинимося у дивному світі аури. Людина разом з іншими живими істотами, а часом і деякими неживими предметами, випускає різнобарвні енергетичні поля, які називаються аурою. Екстрасенси і езотерики запевняють, що цей кольоровий серпанок може багато чого розповісти про особистість людини, а також її емоційний стан, здоров'я, а часом і життя. Але ми розглянемо це питання на межі науки та езотерики, зануримося у дослідження Софії Бланк. Софія Бланк – українська дослідниця, письменниця, докторка та психологиня. Кирліанівським фотоапаратом фіксує істот, які невидимі звичайним оком, зцілює людей за допомогою кристалів, молитовних та знахарських практик. Почесна професорка, член Міжнародної та Української спілки письменників. З 2002 року є координаторкою Асамблеї миру у США, авторка 61 книги, номінована званням «Гордість людства». Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку під цим відео і приємного перегляду. У 1995 році родина Софії Бланк емігрувала до США, місто Нью-Йорк. Там дослідниця здобула додаткову кваліфікацію і дипломи з рефлексотерапії та масажу, практикувала альтернативну медицину, допомагаючи людям методами рефлексотерапії, літотерапії, лікування камінням, фітотерапії, відновлювала здоров'я людей за допомогою комплексних методик, що охоплювали молитовні, знахарські практики, мануальну терапію за методом лікаря Касьяна. Водночас проводила кірліанівське знімання аури пацієнтів. На перші зароблені гроші придбала кірліанівський апарат, прилад для наукових досліджень, завдяки якому і проводилася зйомка енергетичного поля пацієнтів. Цей прилад дозволив зробити дивовижні відкриття. Софія Бланк провела у США приголомшливі дослідження, що пояснюють багато загадок людського життя. Ефект Кірліана – це поява на поверхні об'єкта, поміщеного у високочастотне електричне поле, світіння електричного розряду. Кірліанівська фотозйомка триває частинки секунди. Камера фіксує не тільки ауру, а й інші енергетичні структури, паралельні форми життя, що перетинаються з фізичним світом і постійно взаємодіють із нами. Мене завжди надзвичайно цікавило, за рахунок чого відбувається зцілення молитвою, руконакладенням, полум'ям свічки та іншими методами, які практикують із давніх часів. І кірліанівська фотозйомка показала, що хвора людина найчастіше має відкрите поле, розриви в аурі, через які витікає енергія. А коли вірянин читає молитви при полум'ї свічки, енергія заповнюється, розриви в аурі закриваються і людина одужує. Так Софія Бланк розповіла, чим їй допомагають знімки кірліанівського апарату. Софія Бланк каже: я весь час боюся, що мені щось здається, і постійно себе перевіряю ще раз. Побоюючись самообману, я звертаюся до інших людей, які володіють біолокаційною рамкою. Результати їхнього тестування були аналогічними, але я розуміла, що це не остаточний доказ, а лише привід для роздумів і подальших досліджень, більш об'єктивних. Нам важко навіть уявити собі, наскільки тісно ми взаємодіємо з іншими світами, але Кірліан фотосистема це показує. У ній об'єктивно активізуються закономірності, що відображаються у міфах і казках, у релігійних уявленнях. Це безцінний прилад, здатний переконати будь-якого Фому невіруючого в тому, що відбувається в інших світах, як працюють закономірності, які передає нам віра предків. Я допускаю, що ми можемо помилятися при поясненні деяких явищ, але є абсолютно очевидні речі, які не допускають іншого тлумачення. Саме вони лежать в основі нашої концепції. Так пояснює основні аспекти своїх досліджень Софія Бланк. Тож на що ми, люди, витрачаємо енергію фізичного поля? Ми витрачаємо її на фізіологічні процеси. Це система травлення, кровообігу, нервова система. Ніщо в людському організмі не працює без енергії, але ми отримуємо її не стільки з їжі, скільки з енергетичного поля, тієї самої аури, що оточує нас. Річ у тім, що кожен процес фізіологічний, енерговитратний. Ми витрачаємо енергію, ми говоримо, ми витрачаємо енергію, ми кохаємо, ми віддаємо енергію, рухи, травлення. Немає жодного процесу, який би не відбувався без енергії. Ми біологічна машина. У звичайних машин бензин, у нас енергія, і Боженька влаштував так, що ми можемо користуватися цією невичерпною енергією постійно. Але про це люди не знають. Так пояснює нам закони обміну енергії Софія Бланк. Наука підтверджує, що не хлібом єдиним живе людина, і це правильно. Софія Бланк каже, що людина справді може живитися енергією молитов Словом Божим. З молитвами в полі людини з'являються дивовижні ангеличні структури, які дуже благотворно діють на неї. Шляхом досліджень я встановила те оптимальне число молитов, яке необхідне для зв'язку з вищими істотами. Молитва як спосіб зв'язку з Богом та ангелами. Найкращий результат – 7 молитов. Вас не навчили, що молитва – це не тільки містичне явище, молитва – це фізичний процес, це все явище тонкого світу. І ось, коли ми молимося, то через електромагнітні хвилі відбувається матеріальна передача інформації абоненту. В цьому разі ми молимося Богу, ми молимося ангелам. Такі правила поповнення енергетичного запасу сформулювала нам Софія Бланк. Насправді все набагато складніше. Кірліан фотознімки показали, що поруч з аурою людини і всередині неї величезна кількість енергетичних структур. Деякі з них дуже естетичні, схожі на сніжинки, квіти, метеликів, сонечок, слоників. Дуже багато птахів на знімках. Софія Бланк умовно назвала ці позитивні структури ангелами. У мене склалося враження, що ангели голографічні.
Вони присутні там і тут, можуть проявлятися на фотографіях великими і маленькими, говорить вона. Подібним чином визначили, що інші структури мають негативний характер, навіть їхній зовнішній вигляд викликає відторгнення. Вони фіксуються на знімках у вигляді змій, подекуди двоголових, різних чудовиськ або обрубків їхніх тіл, аморфних істот, які викликають неприємні почуття. Дослідниця умовно назвала такі структури демонами. Софія Бланк стверджує, що наші знання – це теж енергія, як і любов і ненависть. Але якщо знання і любов – це позитивна енергія, то ненависть руйнівна. З'ясувалося, що молитви створюють навколо людини щільний каркас позитивної енергії, неприйнятної для демонів. Ці вампіричні сутності не прагнуть увійти у щільну ауру, адже потрібно докладати зусиль, щоб її пробити, а кругом повно дірявих полів, у які можна легко проникнути. Коли людина не захищена, вона стає вільно проникною, зручною для демонічного впливу. Тож, коли людина молиться, поруч із її аурою фіксуються красиві енергетичні структури, ангели. Софія Бланк говорить, що іноді вони проявляються на знімках кірліанівської камери. Наприклад, дослідження показали, що намолені релігійні атрибути християнський хрест, іудейська зірка Давида, мусульманська зірка і півмісяць, джерела колосальної енергії. Коли їх тримають у руках, зменшуються розриви в аурі, поліпшується здоров'я, а коли людина молиться поруч із її аурою, фіксуються напрочуд гармонійні, красиві енергетичні структури, ангели. Демони також іноді проявляються на знімках. Кірліан фотозйомка підтвердила, що бісівська одержимість і підселення демонічних сутностей у фізичне поле людини – абсолютно реальні речі. Поруч із пальцями або всередині них дуже часто фіксується обличчя людей або демонічних структур, а іноді просто видно рогаті голови. Уявлення про демонів як про рогатих людей знайшло підтвердження на кірліанівських знімках. Що цікаво, демонічні структури з'являються в розірваних полях. А якщо у людини щільне кільце аури, то негативні структури в ній відсутні. Такі неймовірні знання розкрила нам Софія Бланк. Навіщо ж ці ангели входять у наше тіло? Річ у тім, що вони наші енергетичні донори. Коли ангели з'являються в полі людини, світіння її аури посилюється, її розриви закриваються. Причому в одних людей ці позитивні структури фіксуються у вигляді куль, в інших зірочок. Мабуть, не випадково кажуть, що людина переживає свій зоряний час, причому випробовування, в яких входять зірочки, це дуже добрі, чесні, чисті люди, справжні джерела світлої енергії. Розповідаючи про свої дослідження, Софія Бланк каже, що у фізичних полях майже всіх хворих присутні демонічні структури. Найстрашнішу картину представляють поля людей проклятих. Там суцільні клубки змій. Софія Бланк пояснює, ми бачимо їх енергетично. На знімках вони фіксуються як кобри або вужі. Ба більше, на серії знімків видно в динаміці, як кобра йде крізь поле людини. Є така середньовічна літографія, на якій зображено нутрощі грішника. Він буквально набитий жабами, раками, зміями та іншими гадами. А праведник очистив себе молитвами і постом. У нього всередині все чисто, тільки видно великий хрест там.
де він завжди проводить рукою під час хресного знамення. Але судячи з отриманих фотознімків, це не фантазія художника, а картина, написана з натури, видима в діапазоні частот, де фіксуються об'єкти тонкого світу. Ба більше, той художник, напевно, був ясновидцем. Він розрізняв енергетичні структури, які ми фіксуємо кірліан-камерою. Наприклад, у мене на знімках іноді видно рак у полях онкохворих. Подібні об'єкти мають реальну схожість із матеріальними ракоподібними. Знімки цих енергетичних структур можуть стати дуже ефективним і дешевим методом ранньої діагностики в онкології, адже коштує така фотографія всього долар, а для звичайних тестів потрібні шалені гроші. Неймовірні знання, що підтверджені науковими дослідженнями. Чи погоджуєтесь ви з нами? З'ясувалося також, що дуже потужно деформує ауру лайка, особливо матюки. Що таке матюки? Це страшна руйнівна енергія. Софія Бланк пояснює, що богослови вже давно писали, що матюки – це імена демонів або бісів. Якщо людина їх вимовляє, вони тут же нападають на неї і того, кого вона лає. Кірліанівська зйомка підтвердила цю точку зору. На енергетичному рівні демонічні структури постійно перебувають поруч із нами і у величезних кількостях. Зазвичай вони не можуть заподіяти нам шкоди, але вимовивши матюки, ми підживлюємо енергією демона, що носить це ім'я, і він постарається провадитися в наше поле і в поле людини, яку ми послали до цього біса. Демони – істоти вампіричні, вони не можуть жити без енергетичного підживлення, і неосвічені люди роблять їм велику послугу, лаючись матом. Ще демони люблять викликати в людях негативні почуття, тугу, зневіру, страх, жах. Вони живляться енергією цих переживань. Це добре видно по розривах аури та впровадження в неї негативних структур. Шановні друзі, слід замислитися про чистоту власного мовлення, бо бачимо, як лайливе слово може зруйнувати здоров'я. Їхній улюблений прийом – викликати в людині потяг до алкоголю, адже алкоголізм – це теж підселення. Зелений змій із пляшки, якого зображають на плакатах і карикатурах, це не щось абстрактне, а конкретний змій, який проник у тіло людини і вимагає алкоголю, якась вампірична істота, що живиться енергією винних парів і негативних емоцій. На одному зі знімків видно, що поруч із п'яною людиною перебуває не змій, а голова рогатої істоти. Там замість аури якийсь козел, частково подібний до зеленого змія. Адже всі знають, як називається рогата людина, попереджає нас дослідниця. Ще Софія Бланк розповіла про спостереження, що мудрі старі люди недарма казали: не лайся чорним словом, мовляв, чорним словом, мовляв, інакше прийде до тебе рогатий. І ця народна мудрість зараз отримала наукове підтвердження. Літературне ім'я рогатої істоти, чорне слово, діє подібно до мату, робить людину вразливою перед нечистою силою, і багато інших прізвиськ мають конкретні образи, що проявляються під час кірліан фотозйомки. Інакше кажучи, лайливі слова – це такі собі молитви для викликання бісів. Якщо ви вимовляєте ім'я рогатого або іншого біса, то він тут же виділяється з нечисті, яка Буквально кишить навколо нас. На поклик він з'являється вам у всій красі, а потрібно йому тільки одне – отримати людську енергію. Найстрашніше, що її втрачає не тільки той, хто матюкається, а й люди, які чують його, особливо ті, поле яких розірване. Найбільше від лайки страждають діти, адже їхні поля тільки формуються і дуже вразливі, говорить Софія Бланк. Дослідження Софії Бланк зачепили дуже багато розділів науки і практичного життя людей. Результати мають вихід у різні галузі знань. Природно, дані, отримані Софією Бланк, це не істина в останній інстанції, але вже проведено тисячі досліджень, які свідчать на користь її концепції. Миру нам всім, затишку і добра.